А, так, шосте спеціаліст малого бізнесу. Сьоме антикорупційний аудит, це спеціаліст. А, так, і спеціаліст із інноваційної економіки. Комітет це цифровізація, є звітність, штучний інтелект для економічного аналізу. Так, третій комітет це енергетики та надр. Вісім депутатів. Функції: енергонезалежність, видобуток ресурсів, ринковий баланс. Склад. Перше це голова комітету, другий це спеціаліст атомної та зеленої енергетики, третє це видобуток газу та нафти, четверте це спеціаліст транспортування та зберігання, п'яте спеціаліст балансування ринків енергетичного, газового ринку, шосте управління надрами спеціаліст, сьоме енергоефективність спеціаліст і восьме це прозорість концесій. Так, цифровізація. Це смарт-мережі, цифровий моніторинг ресурсів. Четвертий комітет транспорту, інфраструктури та містобудування. Сім депутатів. Функції: транспорт, дороги, містобудування. Склад. Голова комітету. Друге спеціаліст автомобільний та залізничний транспорту. А третє авіаційний спеціаліст авіаційного транспорту. А четверте спеціаліст морського та річкового транспорту.